сімдесят дев'ять гривень за один кубічний метр. При цьому положення не позбавить.
Щоб експерти вам сказали, яка була ринкова ціна на той період часу. Да?
Зазначена експертиза має бути доказом у справі, на нашу думку.
Ну, що, що, щоб ми зрозуміли, коли ви будете е, пояснення давати.
Чому?
Існує методологія розрахунку ринкової ціни. Ви знаєте, чому ціна називається? Вони буквально через декілька днів, якщо не буде прийнято рішення, а всі знають, що у двох суддів колегія, що зупиніть це. У вас в руках абсолютно доведені, на мій погляд,
Чи проти задоволення цього клопотання?
Не заперечую. Зрозуміло. Суд ухвалив рішення продовжити розгляд справи.
Значить, клопотання про проведення товарознавчої експертизи у справі номер вісімсот двадцять шість дріб дев'яносто шість шістдесят п'ять дріб шістнадцять. Ми насамперед зазначене клопотання заявляємо з тих підстав, що позовні вимоги обґрунтовані.
Експерту додаток.
Ваша честь.
Да, будь ласка.
А, є спеціальна методика визначення вартості кожного товару. Ринкова. Є певні методи встановлення. Відповідно, с- експерт сам обирає ту методику і користується.
І таке клопотання могло і мало бути подано ще на минулих судових засіданнях, тому що на минулому судовому.
Мінятися буквально кожного дня і навіть погодинно. І тому е, абсолютно некомпетентно виставляти.